Щорічний дитячий фестиваль «Обдарованість» – це завжди велика подія як для всіх його учасників, так і для мешканців міста. Цього року фестиваль проходив в центрі міста Золочева на площі Незалежності 9 червня. Уже традиційно на фестивалі були представлені творчі дитячі роботи. Усі школи району та позашкільні навчальні заклади показали свої вироби з бісеру, природних матеріалів, вишивку, малюнки, кераміку і багато чого іншого. І, звичайно, був цікавий та насичений концерт юних талантів Золочівщини. Дитячі творчі колективи дарували пісні, танці, хореографічні композиції, позитивну енергію, хороший настрій і впевненість у завтрашньому дні. Ми вкотре переконались, що наші діти найкращі. На фестивалі відзначили найталановитіших дітей, тих, хто презентує район на обласних, всеукраїнських, міжнародних олімпіадах, конкурсах та змаганнях.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.